Сьогодні знову в нас рубрика «Запрошений гість». Отак от.
Та ти що? <laughs> Ще під час навчання я зрозуміла, що ти не моє.
Обалдеть, це ми прям винесемо таку плашечку.
Да, да. Є таких три стовпи, три кити, на яких тримається бренд.
Всі кажуть про те, що ми б не радили, це важко, проте продовжують.
Це важко. Це однозначно сварки.
Це історія для книги. Я просто вимолила, випросила.
Питай.
Угу.
Чесно, питання дуже слизьке.
Такої інформації я шукала, її немає.
Дуже класна покупка, хоч і дуже дорога.
Це моя мрія колись в майбутньому. Бачила це все і в тебе на сторіночці теж, але жодного разу навіть поруч не стояла. Можна я спробую своїми руками зробити?
Да, давай, я не проти. Це стосується не лише самого продукту, але й якихось маркетингових стратегій, контенту. Пробуй.
Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні знову в нас рубрика «Запрошений гість», хоча в гості хожу зазвичай я. Але тим не менш, сьогодні з вами знайомимося з однією з засновниць і власниць бренду LUVU і з її виробництвом. Поїхали! Ань, привіт!
Привіт.
Я дуже рада, що я нарешті потрапила до тебе, і то, що ти погодилася до мене прийти на канал і дати таке, як інтерв'ю, просто поспілкуватися, дати пораду, бо для мене це дуже важливо, тим паче твоя сфера особисто для мене дуже близька, тому це для мене вдвойне честь. І я би хотіла почати з того, щоб саме ти розповіла про себе, про свій бренд, того що краще, ніж власник бренду, про себе не розкаже ніхто.
Дякую, що запросила. Це дуже приємно. Я рада, готова ділитися своїм досвідом. Мене звати Аня, я співзасновниця бренду спідньої білизни та купальників LUVU. Це абревіатура від англійської «Люблю тебе». Займаюся цим разом із своїм нареченим вже шість років. Наразі ми маємо власне виробництво, хоча починали з повного нуля, без знань у цій сфері, без стартового капіталу. За освітою взагалі я фармацевт, але так склалося, що не склалось. Ще під час навчання я зрозуміла, що це не моє, що треба шукати, чим я хочу займатися, і я дуже хотіла займатися саме власною справою. Тому так вийшло, що створили свій бренд на двісті позичених гривень від сусідки по кімнаті. Вона і була першою клієнткою. Я закупила на ці гроші матеріали, пошила, власне, комплект перший. До речі, у мене не було навіть швейної машинки, вона була позичена.
Шила щось там, дивилась YouTube і, і лікала сама робила, і все там вникала, щось намагалась зробити. Так, власне, я сама потроху навчилась шити і дуже довгий час цими ручками шила для нашого бренду і доросла до того, що вже є виробництво і наймані працівники, ціла команда.
Дуже круто, це неймовірно. Це історія, знаєш, книгу треба написати про те, що...
Да.
Бо зазвичай, типу, стартові капітали, інвестори якісь, да? А у вас повністю ось такий шлях просто з двохсот гривень. Це, ну, прям, не знаю, дуже круто.
Да, да. Нема нічого неможливого, коли є бажання.
Обалдеть, це ми прям винесемо таку плашечку, цю фразу, круто.
Да, да.
Перш ніж ми продовжимо далі, я хочу сказати, що всі посилання на сторіночку Ані, на сторіночку бренду LUVU я залишаю в описі під цим відео, тому переходьте обов'язково, підписуйтесь. І на мій канал теж підписуйтесь, ставте вподобайки і коментарі. Це дуже важливо для просування відео. Підтримуємо україномовний швейний контент. А ми переходимо до наступного розділу нашого відео. Це з чого починається шлях до власного бренду і виробництва.
Дивіться, є такі три кити, на яких тримається кожен бізнес, і ці всі три кити мають бути в балансі. Перший з них – це продукт. Ви маєте зрозуміти, чим ви дійсно хочете займатись, що вас запалює, подумати, чим би ви хотіли займатися, якщо б у вас не було ніяких зобов'язань. Дуже важливо, щоб вам це особисто подобалось, тому що коли людина горить цією справою, все обов'язково у неї вийде. Також є такий важливий критерій, що ви маєте створювати продукт під потреби споживача, а не шукати споживача під продукт. Наступне – це матеріали для реклами, це ваш контент. Зараз бренди задають дуже високу планку, вони знімають цілі фільми, дуже велик, дуже класна якість контенту і важко конкурувати. Тому треба багато часу приділяти тому, щоб контент був якісний, цікавий, динамічний, щоб він захоплював увагу. Якщо так умовно, да, ви, у вас буде класний продукт, але ви там сфотографуєте там, на телефон на фоні ковра, ну, то хто його купить, як ви зможете донести цінність ваш-, вашого продукту? Це неможливо. І третє – це сама реклама, маркетинг. Також треба не боятись вкладати у це гроші, адже якщо ви не будете рекламувати свій товар, то як про нього хтось дізнається? Звісно, є такі випадки, що наскільки крутий товар і контент, що люди самі хочуть його купити, але це насправді рідкість. Тому не бійтесь вкладати в гроші в рекламу, треба зрозуміти одне просте правило: чим більше ви вкладаєте в рекламу, тим більше ви звідти отримаєте.
До речі, дякую тобі за те, що ти підсвітила саме цей пункт, бо це на початку мого шляху було дуже великою помилкою, і я думала, що мені треба максимально вкластись саме в тканину. От туди я вкладаюсь, зйомка, ну таке, ну десь на столі там сфоткаю, зніму і думаю, чого не купляю, чого немає продажів.
Це насправді помилка дуже багатьох. Багато хто зосереджується саме на продукті, там все його вилизують, дотошно роблять, допрацьовують, але не можуть потім його продати. Треба, мабуть, ну, трохи бути меркантильними, в першу чергу думати про те, як продати, зробити класну картинку і вкласти в це в гроші. Е, якщо навіть подивитись так, да, якісь бренди, часто було таке, що нам класно прорекламували, ми купили, але типу ми бачимо, що там ціна не відповідає якості, що люди, люди просто вміють продавати. Треба трошки також бути таким <laughs> продажником, скажімо так.
Ось цей шлях отлічника, що треба допіліть, зробити супер ідеально, але ж клієнт навіть цього не зрозуміє, не, не зможе оцінити отого всього вкладеного.
Не завжди, да.
Ви зробили одразу маркетинг, продажі, продали, отримали відгук, е, зробили там, якщо вона є робота над помилками, далі, далі, це тоді зріст буде більш динамічний. До речі, так ми плавно переходимо до наступного блоку нашого спілкування, і я би хотіла запитати в тебе, так як ти безпосередньо в співпраці, ти з партнером ви працюєте, розвиваєте бізнес, являєтесь власниками. Я працюю, наприклад, сама. І я розумію, що багато з чим я, ну, мені важко впоратись, але я розумію, що можуть бути, коли ти на п'ятдесят на п'ятдесят в партнерстві, це теж треба, може бути якась притірка, можуть бути якісь, якщо ви не погоджуєтесь, як ці питання вирішуються. Взагалі, от твій досвід, було б дуже цікаво дізнатися, як це е, співпрацювати ще з кимось і бути співвласниками.
Якщо чесно, це питання слизьке, бо з одного боку круто, коли вдвох, вдвох все робити простіше, ви один одного підтримуєте, ви можете перекладати один на одного якісь компетенції, там, наприклад, я відповідаю більше за виробництво, Вова за якісь такі штуки, більш приземлені фінансові питання і так далі. Але ж разом з тим ваш прибуток ділиться на два. Якщо хтось один хоче десь профілонити, то страждаєте ви обидва. Плюс, якщо так прям брати, якщо це такі особисті якісь стосунки, це однозначно сварки і перенос робочого на особисте. Тому якщо розглядати це з питання того, що ви хочете цим займатися своїм хлопцем, там, дівчиною, партнером по життю і так далі, то я б все ж таки не радила. Але якщо це партнер чисто діловий, там, де ви будете доповнювати один одного та підсилювати, то я не проти.
Тобто це є, є можливим вирішення питань, легше відбувається, якщо це партнери, просто ви чисто ви по роботі партнери.
Да, да.
Але знаєш, я дуже багато чую те, що от саме в сім'ї стають партнерами, розвивають бізнес. І всі кажуть про те, що ми б не радили, це важко, проте продовжують.
Це важко.
Так що є в цьому, знаєте, і свої, мабуть, плюси, все ж вони... Бо все в сім'ю.
Кожному своє. Все в сім'ю. Ну, тут якби також залежить від особистих відносин, наскільки люди можуть це розділяти та наскільки вони взагалі комунікують один з одним.
Так, друзі, а далі буде мега корисна і коштовна дійсна інформація. Я просто вимолила, випросила поділитись цим, бо я дуже хочу, щоб канал розвивався, і тому я е, попросила поділитися машинками, які необхідні для того, щоб почати базово і розвиватися далі е, професійно саме створенням е, нижньої білизни з нуля. Е, такої інформації я шукала, її немає. А з вас обов'язково і підписка, і лайк, ви помните, що треба робити.
Да, інформації цієї дійсно нема, вона здобувалась досвідом власним, методом проб і ошибок, задовбувались всі консультанти, але нічого страшного, всі ми через це проходимо. Значить, я розпочинала, звісно, що це була просто там побутова машинка, саме звичайна там якась джономешка і оверлочок. Потім поступово я почала закуповувати промислову прямострочку я купила і купила промисловий оверлок. Офігіла від того, наскільки велика різниця вообще, наскільки мені класно, комфортно шити, і наскільки я перестала менше нервуватись і все стало виходити. Все працює як часики, це, ну, дійсно є велика різниця і варто придбати промислову техніку. Далі я купила собі розпашивальну машину, але це насправді не обов'язково. Я її купувала з ціллю більш для того, щоб пришивати там бійку на трусики, обробляти купальники, але в принципі її функцію може замінити зігзаг, на мій погляд. І зігзаг ми купили прямо в останню чергу, оскільки до того користувались, вже була прямо строчка оверлок промислові, але користувалися зігзагом з звичайною, чисто однією функцією зігзагу, звичайної побутової машинки. А, так от, ми купували зігзаг і разом з зігзагом ми собі ще придбали закрепку. Ну, закрепка це взагалі прям, да, а, мрія і дійсно дуже класна покупка, хоч і дуже дорога, але вона того вартує. Це набагато швидше і набагато якісніше.
Да, я бачила всі відео, як воно, але сьогодні, чесно, я стояла вперше біля... Це моя мрія колись в майбутньому. І я вперше я бачила в інтернеті, бачила у інших брендів на сторіночках відео. До речі, підписуйтесь на Аню, на її сторінку, вона дуже багато користі дає в своєму блозі, теж показує виробництво, дуже сильно цікаво. Я просто спостерігаю вже декілька років. А познайомились ми, до речі, щось близько року назад, скоро рік буде.
Да, да, да. На швейному тому.
Легка конфа, да, це взагалі історія окрема.
Так.
Що я хотіла сказати щодо закріпки? Я от бачила це все і в тебе на сторіночці теж, Але жодного разу навіть поруч не стояла.
Угу.
Можна я спробую своїми руками зробити?
Да, давай, я не проти. <laughs> Погнали.
Давай!
Я включаю робочий режим. Кожна папочка – це певний режим. Тут є ширина та висота закріпки. Можна створювати свої. От там, наприклад, ми бірочки пришиваємо, там вона може бути ширше, вужче, густіше і так далі. Дуже зручно.
Швея в ділі.
Легенько.
Так. Я це зробила! О, Боже, який, який це кайф, яке це задоволення. Це просто щось неймовірно.
А швидко як?
На побутовій машинці, ну треба, я не знаю, скільки довбатися, щоб добитися такого результату. Подивіться. Красота. Таке питання, якщо не секрет, скільки вартує така, такий скарб такий?
Ми купували майже, навірно, два роки назад, то на той час нам вона близько ста тисяч обійшлась. Скільки коштує зараз, чесно, не скажу. Ну, я думаю, що дорожче явно.
Дорожче явно. Як ви бачите, ми перемістилися. Це в нас зона розкрою, я так розумію.
Да, да, да.
І лекала тут всі, все дуже зручно.
Угу.
Я бачила в тебе в сторіс, то ти часто тут знімаєш теж відео свої, і, чесно, вони дуже надихаючі. Продовжуй в тому ж дусі, я дуже чекаю кожне, кожне відео твоє, кожен сторітел.
Дякую. Клас.
Хотіла ще е, на завершення, так скажемо, нашого основного блоку спитати, які твої основні три стовпи, на яких от тримається і завдяки яким розвивається бренд LUVU?
Ну, перше, це, мабуть, особистий бренд. Ні для кого не секрет, що люди купують у людей. Я дуже топлю за те, що його необхідно вести, і з ним все набагато якісніше, простіше, швидше виходить. Друге, це те, що ми не стоїмо на місці, постійно щось пробуємо, якісь нові поєднання, щось тестуємо. Це стосується не лише самого продукту, але й якихось маркетингових стратегій, контенту, дуже багато різного перепробували. А головне не стояти на місці, а постійно щось робити, пробувати, пробувати, пробувати. І третє – це наші постійні клієнти. Важливо не тільки знайти клієнта, але його і втримати. І у нас кожного місяця ми порахували, що замовлення робить сімдесят відсотків постійних клієнтів.
Круто, це неймовірний просто результат. Дуже важливо, щоб відсоток ось цей людей, які повертаються, був великий, бо на них і теж дуже багато тримається.
Да.
Це і сарафанне радіо, і це говорить про те, що дійсно крутий, якісний продукт. В цьому сумнівів точно немає.
Да.
Ти і твій чоловік робите дуже велику справу. Я надихалася ще до того, як ми познайомились, і для мене, ну чесно, я скажу, в мене аж мурашки побігли. Велик... Боже, я не можу!
Велика честь, насправді, отак от бути в твоєму полі, теж спілкуватися, і те, що ти от погодилась ось так от дуже відверто і дуже багато цінної інформації передати, ну це неймовірно круто, я тобі неймовірно вдячна.
І тобі також, ти мене також надихаєш, ти велика молодець. Я бачу, що в тебе, тебе чекає а, велике майбутнє. Не зупиняйся, продовжуй в тому ж дусі.
Дякую.
Такий позитивчик, ти завжди.
Да, можна обняти. Дякую. Но на этом ми не заканчуємо, тому що я вже розійшлася. <laughs> Я е, пропоную нам пройтись трошки, ти покажеш е, екскурсію трошечки по виробництву.
Угу.
Тобто тут зону ми побачили вже, ви бачите, що тут знаходиться. Це окремий зал, а ми зараз перейдемо саме в зал е, виробництва. Пішли?
Go. <laughs> Ну, ось, власне, наша зона виробництва. Ми зробили ось такий зручний стенд з ниточками. До речі, можна зробити самим такий, неважко робиться. Ось це ми купували, оцей самі, самі зробили. Наші машинки, зігзаг, прямострочки, ще один зігзаг. У нас, власне, всі машинки розподілені по одній машинці на кожну швію, оскільки у нас не поопераційна робота, а швія шиї виріб від початку і до кінця. Ми тестували для себе різні варіанти, пробували поопераційно, але прийшли до того, що все ж таки краще, коли швія повністю відповідає за свій виріб, тим паче, що у нас не однотипні комплекти, комплекти ми не нашиваємо якби на стопку, а кожен комплект індивідуальний, тому немає сенсу шити поопераційно. Це у нас розпашивальна машина, оверлоки, ще одна розпашивальна і закріпочна. Ну, вона вже, звісно, одна на двох. Вона не так часто використовується і, в принципі, буде вистачати на декілька швей одночасно. І, до речі, дуже важлива штука, про яку ми не сказали, це В Т О. Воно має бути обов'язково, воно має бути якісним. І для цього необхідно купити собі парогенератор. Він, до речі, також дуже сильно відрізняється від звичайної праски домашньої, прям дуже-дуже сильно, і варто придбати собі таку річ, бо я також думала, чи брати, чи ні, бо що там на трусиках шовчик один прогладити. Але ні, дійсно класна штука. І ось такий ще ми стіл взяли, у ньому він підігрівається, є спеціальна така витяжка, яка присмоктує до стола виріб, дуже зручно прасувати. Ми брали окремо ось такий стіл і окремо парогенератор, але я все ж таки, мабуть, радила брати в комплекті, оскільки тут якби воно не вміщається так, як треба, а якщо це йде в комплекті, то там все Якби один до одного пристосоване. І є у нас така ще тут поличка, у нас тут такі колодочки, на яких ми виглажуємо красиві круглі чашечки. Щоб у дівчаток було ці чашечки красиві круглі сісечки. <laughs>
Пишіть обов'язково в коментарях свої враження, інсайти, бо їх тут було дуже багато. Пишіть запити на наступні теж відео, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, на мою сторіночку Instagram, на сторіночку Ані особистої бренду. Я повторюю, що це все в описі під відео. Підписуйтесь і будете отримувати дуже багато корисної інформації безпосередньо з наших блогів теж, того що там в режимі реального часу все знімається, теж дуже надихаюче. А я кажу всім до нових зустрічей. Па-па!